Всім привіт! Слава Україні! Засралися ми чуть-чуть. Бур'яни ростуть, не встигаємо, не хватає рук. Їду попутно, гляну ось на сою і думаю, засніму ж вам уривочок відео, так як відео те, яке будете дивитися далі. Спочатку ставте лайк, а потім дивіться. Зазняти чуть-чуть раніше. І я не можу не вставити коротеньке відео, так як сьогодні величезне свято для нас з вами, українців. Сьогодні День Незалежності України. З чим я хочу вас всіх привітати, моїх підписників, глядачів, хто мене дивиться, хто мене знає. Всіх я вас хочу поздоровити з цим праздником, побажати здоров'я, миру і добра. Як каже мій друг Серега Шелудько, в цих трьох словах є дуже велика правда. Дякуємо нашим Збройним силам України, що вони оберігають нас, і ми поки що тут в тилу можемо працювати, збирати своє збіжжя. Звісно, всім нам нелегко, починаючи від малого, заканчуючи старим. Неважно. Але головне, ми всі українці, ми всі єдині, і разом ми можемо дуже багато чого. Ще раз мої вітання всім моїм підписникам, глядачам. Ну і продовжуйте дивитися далі відео, те, яке я зізняв чуть-чуть раніше. Пока-пока. Коли вже пшеничка в гаражі під накриттям, набагато спокійніше, ніж коли б вона була на полі. Калюшки стоять, дощі йдуть, а зерно знаходиться в гаражах. Це один, там інші засипані. Насіки куном МТЗоном можна було засипати, насіки й засипали. Зробили отступ, щоб, не дай Бог, не затекло, не забігло. Там то ми вроді резинку промостили, але всяке може бути, щоб не було ніяких нюансів. Зазвичай у нас стоїть техніка на цих місцях, але щоб зберегти зерно, потрібно пожертвувати технікою. Техніка тепер на вулиці. Завдяки тому, що техніка завжди стоїть під накриттям, вона ще має більш-менш нормальний вид. Аби все время стояла на вулиці, то вже б, мабуть, ті МТЗони погнили б. Кучі нашого зерна мені нагадують мультик з мого дитинства. «Утіні історії», по-моєму, він називався, де Скрудж Макдак щучкою отак залітав в своє багатство, де в нього там монетки там і так далі. І щось мені так само нагадують оці кучі наше сучасне багатство, да, яке зараз, я б сказав би, ні по чому. Ну як, за гроші, але нижче собівартості. Ціни в нас на пшеничку 3505 в цьому діапазоні. Хтось більше, хтось менше, хтось оптом, хтось в роздріб. Все залежить індивідуально. Але ціни на сьогоднішній день такі.
Храниться тут ще буде наше зерно. Я думаю, не один місяць. Для цього я купив зерновентилятор, який далі покажу вам. Тобто, дай Бог, буде лежати пшеничка і колись на неї буде ціна. Всім привіт! На знову дощ. Але пшеничка в складу, що є, добре і не може не радувати. На кукурузку, на соняшничок і на сойку, звісно, дощ це бомба, не жарко. Зерно повинно наливатися, вологи повинно вистачати. Правильно хтось написав мені: зерно, хліб. Не той, що в полі, а той, що в коморі. Слова серйозні, достойні лайка. Відео вбирання ви вже бачили. Пшеничка убрана, лежить в складу. Але перша машина, перший КАМАЗ і New Holland з прицепом, волога була 19. Так як раненько пішли вбирати, щоб все впоратися в один день, щоб не залишати на наступний. Було з утра хмарно, перецепилися, вроді би поїхали молотить, все вроді би молотиться, але волога самого зерна була в прицепі і в КАМАЗі 19%. Потім пізніше сонечко блиснуло, вітерець пішов, тобто волога стабілізувалася, стала вона там в районі 15, 16, 14, тобто для пшениці це не критично. Але так як збіжжя наше буде лежати ще не один місяць, для того, щоб продлити йому життя в кучі, вирішили, прийняли рішення купити зерновентилятор, той же самий аератор. Ось прийшов, зараз я його розпакую. Люблю це діло знімати розпаковку, покажу, розкажу. Ну і подивитесь самі, що входить в комплект цього зерновентилятора. Так, ну і що ми маємо? Ось те, що лежить перед вами. Зараз я все розкажу, покажу чуть-чуть про коментарі. Люди, які писали мені, що Нива це комбайн, Нива немає потерь, Нива це лучше, ніж John Deere, New Holland і так далі. Хочеться вам сказати, що дивіться, якби вбирала Нива, то вона вбирала по сьогоднішній день. Другий день іде дощ, до цього дня воно б, пшеничка була б не убрана. І я б був би не на рибалці у Стаса Ковальчука, а сидів би на ще більшій жогі, чим сиділи ми до цього. Так, пшеничка в ангарі. Переживати нічого вже. Тепер треба головне зберегти, щоб, не дай Бог, не пішли нюанси по нагріву зерна. Для цього я ось купив в хазяйство отакий зерновентилятор. І, значить, що входить сюди в комплект? Значить, дивимося.
Як правильно його назвати? Шнек, шнек, скажімо так, шнек. Один і ось другий. Цей, вони кріпляться один на один і вийде там 3 метри заглублення в кучу. Ну, я думаю, ми будемо використовувати його в ангарах без оцього переходника, бо чересчур таке здорове нам не потрібно. Значить, далі отака ракушка, вентилятор. 2,2 кВт, 21 рік, 220 380. Ми будемо підключати її на 380. Потім сюди входить отака ручка. Ну, щоб закручувати же ж цей шнек у кучу, бо так же ж ти ж його молотком не заб'єш. Брав, вийшов на завод «Горизонт». В них там куча всяких отаких вентиляторів, перевентиляторів, що хочете, там є, шукав, шукав, коли знайшов отакий зерновентилятор. Ще й оказується, потім як зв'язувався з ними, що вони недалеко від нас, вони знаходяться в Гадячі. Доставка була дуже цікава. Із Гадяча на Полтаву, з Полтави на Київ, а з Києва тоді вже до мене. Логістика, не дивно, чого нової почти логістика стоїть неймовірних грошей. Ну, то є доставка. Як такі круги будуть їздити, то понятно, що за 100 гривень нічого привозиться не буде. Далі, отакий кронштейн для кріплення оцієї же ж всієї конструкції. Тут ось три отверстия і тут три отверстия. Це якось отак. І десь воно там кріпитиметься, чи на мотор, чи куди воно там кріпитиметься. Тобто включать, виключать. Що мені не сподобалося, це те, що немає провода. Тобто, вместо того, щоб визивати електрика, підсоєдиняти і запускати його в роботу, я зараз буду їхати на город. Не так, визивати електрика, електрик скаже мені, який потрібно провод, яке січення, скільки жилок і так далі, длину, тоді поїду на город, тоді буду дзвонити електрику, подсоєдиняємо, приходьте, подсоєдиніть і так далі. Оце, звісно, жорсткий мінус. Не догляділи. Хоч би, я не знаю, там, ну, 5 метрів його кинули, щоб можна було там, чи 2 метри, подсоєдинити оцю коробочку із самим мотором. Ну, а тоді вже переноску зробити самому, там вже яку захочеш, по бажанню. Тобто це такий невеличкий мінус. Як він саме буде працювати, я вам не готов сказати. Це треба все провірити. Як мені розказав менеджер, менеджер об'яснив по-простому. Якщо у вас волога 19, то волога 14 не стане. Якщо його задача це додати воздуха у ту кучу, де лежить зерно. Тобто в радіусі 2 метрів оце повинно на цей мотор через оцю трубу подати в оцю кучу. І так само можна переключити, переставити провода, що буде ракушка працювати наоборот. Тобто в кучу вставив, і з кучі він буде витягувати теплий воздух і викидати через выход. Ну, оце, по-моєму, ж выход. Тобто можна в двох режимах.
І так, і сяк. Ну, в роботі ми його зараз не попробуємо однозначно. Хоча треба було б уже, так як немає провода, це зараз давай їхати по провод. Це все діло розтягнеться. Але я думаю, тепер з такою конструкцією ми жизнь на кучі пшенички продовжимо, так скажемо. Лежатиме вона собі спокійно. Продмем, продуємо і буде пісня. Сайт завода «Горизонт» я оставлю в описі, кому цікаво. Вентиляторний завод «Горизонт». О, ось все є. 3000 обертів двигуна. Ссылку на сайт я оставлю під відео. В кого є така проблема, як і в нас, хто хоче зберегти своє збіжжя якомога довше, то, будь ласка, переходьте, дивіться, може і пригодиться вам така штука в хазяйстві. Так, всім пока, бо вже трактор завівся, щось там зараз буде страшне.